Чи було у вас таке, що після спілкування з деякими людьми ви відчуваєте, що у вас енергія просто кудись іде, вилітає і тому подібне? Це такі, знаєте, токсичні люди. І основні п'ять п'ять видів таких токсичних людей — це є маніпулятори, жертви, також є ті люди, які заздрять, критики і агресори. Хто такі маніпулятори? Вони грають на відчуттях вашої провини чи, можливо, якихось там обіцянок, все обіграють, обіграють і роблять максимально зручні для себе умови. Наприклад, якщо ти не зробиш те-те-те, наприклад, ти мене ще не кохаєш, і взагалі ти взагалі ти розумієш, ми тут працюємо, ми тут щось заробляємо, а ти взагалі нічого не хочеш робити і тому подібне. Таким людям саме перше треба говорити ні, тобто навчитися говорити ясно і чітко ні, і повторяти стільки раз, скільки потрібно. Далі це жертви, тобто люди, які завжди жаліються, мене те, мене те, мене те, але ніколи не вирішують проблему. Ви інколи можете сказати: о, давай, ну давай, ну зроби те, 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 і проблема буде вирішена. Але вони завжди, а вони, та ні, ти що, ти не знаєш, тому подібне. І знову починають жалітися, жалітися, жалітися. В такій ситуації треба е- зрозуміти, що якщо ви пропонуєте такій людині рішення, вона його не приймає, продовжує далі жалітися, чи потрібно спілкуватися з такою людиною і продовжувати, тому що це негативно вас іде, іде і йде. Далі це критики, тобто вони завжди обесцінюють вас і ваше рішення, і завжди, якби хочуть якось, знаєте, е- якось побольніше вас вдарити, по суті, покритикувати, щоб вам було максимально неприємно, максимально тяжко. З такими людьми саме перше це не реагувати на цю критику. Тобто не сказала, ти така, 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 а ви такі, ні-ні, я така, така, така. Ні, взагалі, спокійно прорахували, сказали, та, все, щасливо тобі, і взагалі мінімалізувати спілкування. Далі це заздріки, лю-, заздрі, люди, які заздрять. Тобто люди, які завжди, знаєте, ви якісь хочете поділитися якимось своїм позитивним досвідом, сказати, о, у мене те, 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 вони такі, ну да, да, я рада, рада. Тобто люди, які максимально не приймають ваш успіх. І в цій ситуації також варто мінімалізувати спілкування з такими людьми і не сприймати близько до серця ці всі, знаєте, якісь такі, можливо, їдкі образи в вашу сторону. Далі самі це агресори, вони максимально, так, знаєте, агресивно кричать, емоційно реагують і тому подібне. З такими людьми також важливо, важливо не піддаватися на ці, знаєте, емоції, тобто не починати ще з ними кричати, ще ви, і вони будуть кричати. І також мінімалізувати це спілкування з такими людьми.